Дорогі брати та сестри, я всіх вас вітаю любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Мир вам! Можливо, хтось пам'ятає мене, я був на цьому місці приблизно, можливо, років два, приблизно десь так. І я ділився Словом Божим і розказував, як в моєму житті Господь діяв в житті моєї сім'ї. І в той час я розказував про чудо Боже, яке Господь створив в моїй сім'ї. А сьогодні я вам хочу показати це чудо Боже. Саме так ви не прослухали, я хочу вам показати це чудо Боже, тому що це чудо Боже, воно є на цьому місці. І це є моя донька, яку Господь часу свого повернув до життя. Тому що, якщо я казав, якщо ви пам'ятаєте, що моя донька, вона була померла на моїх руках. Життя закінчилося, і вона була бездиханна. Але ми молилися з моїми дітками, хто був в домі на той час, взивали до Господа, і моя проповідь тоді так і називалася «Взивай, якщо єсть отвічаючий». І Господь відповів. І сьогодні вона є на цьому місці. Евеліночка, піднімись, будь ласка. Ось це та донька, про яку ми молилися. Слава Богу! Сідай. І починаючи цю проповідь, я хочу сказати, що Господь, Він є серед нас, друзі мої, брати та сестри. Слово Господнє говорить, що якщо ви збираєтесь двоє або ж троє, то що? То я є посеред вас. І ми сьогодні вміємо рахувати. Нас сьогодні на цьому місці не двоє і не троє. І ми прийшли з однією ціллю. І з якою? Щоби прославити Господа, щоби віддати хвалу і славу тому, кому вона належить. А Він сказав, що моєї слави я не віддам нікому, тому що вона по правді належить йому. І тому сьогодні ми чуємо ці псалми, які співаються во славу Господа. Сьогодні ми чуємо ці проповіді, сьогодні ми чуємо ці вірші. І це все для слави Бога нашого. Часу свого я не знав Господа, але по милості Його Він відкрився для мене. І сьогодні я також ділюся Словом Божим. Ви знаєте, було в моєму житті таке, що коли мені пропонували проповіді, де я знаходився в Ютиці, велика церква, більше як 1000 членів, І я думав сам собі, ну, Господи, ну невже немає когось іншого? Така велика церква, стільки багато проповідників. А брат звертається до мене і каже: Саша, давай підготуй проповідь. Але з часом я став роздумувати, так як сьогодні було вже згадано, Бог дав талант. І Він хоче, щоб цей талант він розвивався, щоб цей талант він збільшувався, щоб цей талант він приносив свої плоди. І я зрозумів, що це не потрібно для пастора, це не потрібно для людини, а це потрібно для слави Божої. Тому що Бог призвав людину не для того, щоб вона просто прожила байдуже або ще якось на цій землі, але щоб вона віддавала славу тому, хто її достойний. І сьогодні я хочу поділитися Словом Божим. Прочитаю деякі місця Святого Письма, я буду читати російською мовою і прочитаю з Євангелії від Луки, 8 розділ з 22 віршика і нижче. «В один день он вошел с учениками своими в лодку и сказал им: «Переправимся на ту сторону озера», и отправились. Во время плавания их он заснул, тобто Ісус Христос, Він заснув. На озере поднялся бурный ветер, и заливало их волнами, и они были в опасности. И, подойдя, разбудили его и сказали: «Наставник, наставник, погибаем!» Но он, встав, запретил ветру и волнению воды, и перестали, и сделалась тишина. Тогда он сказал им: «Где вера ваша?» Они же в страхе и удивлении говорили друг другу: «Кто же это, что и ветрам повелевает, и воде, и повинуются ему?» И приплыли в страну Гадаринскую, лежащую против Галилеи. Так, мені треба пильнувати за часом, щоб довго не затягнути. Я прочитав це місце Святого Письма, декілька віршів, але ви знаєте, в цьому місці можна побачити відображення і нашого з вами життя. Я прочитав, була подія, де Ісус Христос своїми учнями, сівши в лодку, вони нам мали намір переправитися на інший берег цього озера. Вони сіли своїми учнями і відправились. І сталося те, що по дорозі, коли вони були в цій лодці, сталася буря, стався вітер, а Ісус, Він заснув. І я, читаючи це місце, думаю, ну як можна спати, коли такий вітер, шторм, буря, як можна спати? Але я став роздумувати над своїм життям, і Господь показував мені, що в моєму житті було таке, коли людина просто не контролює навіть, свої дії, свої, можливо, навіть якісь думки через те, що дуже втомлена. І я хочу поділитися двома такими випадками з мого життя. Було таке, що я не спав взагалі двоє суток підряд і навіть трошечки більше. І ви знаєте, це таке положення людини, коли людина знаходиться в якомусь місці, і вона не може навіть зрозуміти, де вона є, чому вона тут, які цілі перед нею поставлені. Таке сталося одного разу в моєму житті через дуже велику втому. Я не розумів просто, от такі речі були. Інший випадок – це коли я був ще в армії, і також в мої обов'язки входило те, щоб доповідати для генерал знаходився в цьому відділенні, де я перебував. І так було, що він виїжджав, коли йому потрібно було, і приїжджав, коли потрібно було. І про це ніхто не попереджував, коли він має повернутися. І коли він виїжджав, я виходив, відкривав ці ворота, тому що це була якби закрита така територія. Він виїжджав і все, він поїхав зі своїм шофером. Шофер також був солдат, строковик. І все. І я мусив бодрствувати на своєму місці, чекаючи, коли ось цей генерал він повернеться. Або ж машина мала повернутися з генералом у цю частину, або машина мала повернутися порожньою. Солдат цей, шофер міг повернути генерала до себе додому і приїхати порожнім. І я не знав, коли цей шофер або ж ця машина повернеться. Чи вдень, чи вночі. Це могло бути будь-якої хвилини. І було це зимою, дуже багато снігу впало, треба було також чистити цей сніг, щоб кругом порядок, чистота, все було. І знаєте, за день так набігався цього снігу в одному місці почистив, поки до кінця дочистив, там знову випало. Знову починаєш. Так втомився. І вже прийшов вечір, вже ніч, і думаєш, ну коли ж ця машина або з генералом, або без нього вже приїде. І так стояв біля, пам'ятаю, біля вікна, дивлюся в вікно, а там проходила дорога, і я з вікна міг бачити, коли машина проїжджає, або коли вже вона зупиняється біля воріт, я розумів, що це повернулися додому цей солдат, ця машина, чи з генералом, чи без нього. І тоді я вже виходив. Стою так, дивлюся в це вікно, і я не зоглядівся, коли я просто, стоячи на ногах, отак головою вдарився в це вікно.
Я просто, якби заснув з відкритими очами. От така от втома була. І тому я розумію, що Ісус Христос, перебуваючи в такій дуже великій втомі, Він міг заснути. І ось останню ніч, яка пройшла, я не знаю, чи всі це чули, чи у всіх, можливо, це було, може не у всіх, що була велика злива, був дощ, грім, блискавка. І в нашому будинку хтось спав, а хтось не спав. Коли я зранку проснувся, стали говорити про цю бурю. Деякі з моїх дітей кажуть, а ми не чули. І це якраз була Евеліна, і ще є моя менша донька, що каже, ми спали, а ми не чули. Тому що вони напередодні були своїми друзями, так набігались, так набавилися, що вони вже спали, нічого не чули. Так і Ісус. Я думаю, подивитися на Його життя, на Його служіння, скільки Він праці робив на цій землі. Було, що днем, вдень Він приймав людей, зціляв, Він розказував про Царство Боже, а вночі ще йшов і молився. І ось настав час, коли він був в цій лодці, і він просто заснув. І що відбувається далі? Учні, тут не написано, хто саме був в тій лодці, але я думаю, що ці люди, вони знали, як управлятися цією лодкою, що таке весла, як ними загрібати, щоб направляти правильно цю лодку, щоб допливсти до того берега, куди вони мали намір пристати. І сталося так, що Ісус спить, буря, учні щось роблять своїми зусиллями, своїми силами, і нічого не виходить у їхньому цьому випадку, в цій бурі. І вони приходять до Ісуса і будять Його. Наставник, наставник, ми погибаємо. І знаєте, коли я читав це місце, я роздумував, що у нашому людському житті також таке буває. Що вроді би ми і віруючі люди, але коли приходить щось таке потрясіння в наше життя, ми шукаємо або робимо свої зусилля, наскільки ми можемо. До когось з людей звертаємо, спішимо десь в лікарню, когось підключаємо ще до нашої проблеми. І коли тільки вже ми вибиваємося з сил, що вже ситуація виходить з-під нашого контролю, тоді ми вже: Господі, допоможи нам. Але Господь хоче, щоб ми завжди довірялися для Нього, щоб ми завжди пам'ятали, що Він є той, хто не спить та не дрімає, сказано про Нього. Якщо Ісус і заснув, тому що Він був в тілі, Він втомлявся, так як і ми з вами втомлюємося. Але написано, що Бог, Він є вічний, Він сотворив всі кінці землі, Він не знемагає, але Він дає втомленому силу і знемогшому Він дарує крепость. Ми так читаємо у Святому Письмі. І тому Знаєте, розмовляючи багато з старшими людьми, я з самого дитинства любив розмовляти, от вести такі бесіди з старшими людьми, тому що в них є мудрість, тому що вони прожили життя, і в них є якийсь совєт, є порада, вони знають якісь випадки життя і можуть дати пораду. І ось одного разу просвітер тої місцевості, де я проживав, він розказував такий випадок, коли були гоніння за Ісуса Христа. Це ще була це Совєтський Союз, притісняли віруючих і були гоніння. І ви знаєте, коли, каже, мене забирали з дому вранці і везли туди, де-то на допит, поліцейський участок. Каже, тримали цілий день, допоки не поїде вже останній автобус з зупинки. Тоді відкривали двері і казали, ну все, ти на сьогодні вже вільний, а там будемо бачити. І каже, було таке і неприятне відчуття в моєму серці, от, що ось так поступають. Але з іншої сторони, каже, з нами був Бог. Каже, коли ми взивали до Господа, то Він чув наші молитви, наші проблеми. Було таке, що дитина плаче вночі, не може заснути, висока температура. Ми, каже, ну куди побіжиш? Які ліки? Яка лікарня? Ми на коліна і до Господа. І каже, Бог являв свою милість. Господь робив свою працю, дитинка засипала спокійно, температура спадала. І тому, дорогі брати мої і сестри, я свідкую сьогодні, що Господь вчора, сьогодні і навіки є той самий. І Він чує молитви дітей своїх і дає відповідь. І так, як я сказав сьогодні, я навіть показав це чудо Боже, що Господь дає відповідь на наші молитви. Далі я прочитаю: «И, подойдя, разбудили его». Я ще хочу зупинитися трошки. «И они были в опасности». Тобто учні Ісуса Христа, вони були в опасності. Що таке опасність? Це коли людина розуміла, що щось їй погрожує. І вони бачили, що серед моря це не є суша, що вони переступили через борт, залишили оцю лодку і пішли собі далі. Вони розуміли, що вони можуть загинути. І страх був в них. І я роздумував також трошки про страх. Чи повинен він бути отакий от страх перед смертю у віруючих людей? І я прийшов до такого висновку, читаючи Євангеліє, читаючи Біблію, що страх це не повинен присутствувати в житті християнина. Ми співаємо такий псалом, що смерть – це тільки вічності начало. Що це той поріг, коли людина переступає, якщо вона з Богом, і починається нове життя. І Біблія нам говорить про те, що там не буде більше горя, не буде сліз, не буде скорботи. Але сам Господь обітре рукою своєю всяку сльозу. І туди не війде нічого нечистого. І я роздумував приклад апостола Павла. Апостол Павло, він трудився в своєму житті дуже багато для Бога. І він казав, що життя для мене Христос, а смерть, дорогі брати і сестри, що це? Це надбання. Російською мовою це приобретення. Давайте подумаємо над цими словами. Апостол Павло, як людина, яка довірялася Богу, глибоко вірила в Ісуса, глибоко вірила Богу. Він каже, що смерть для мене – це надбання. Тому, якщо ми і маємо якісь випробування у нашому житті, ми не будемо надміру сумувати, тому що попереду нас чекає краще, краще життя, вічність з нашим Богом. І я читаю далі. Тогда он сказал им, 24 віршик. «И, подойдя, разбудили его и сказали: наставник, наставник, погибаем. Но он, встав, запретил ветру и волнению воды, и перестали, и сделалась тишина. Тогда он сказал им: где вера ваша? Ви знаєте, Ісус, коли його розбудили, то Він встав і написано «запретил». Хто з людей може подібне щось зробити? Ми читаємо про Мойсея, але Господь дав йому таку владу. А Ісус, пробудившись, Він просто запретив, і зробилась велика тишина. І учні здивувались, я думаю, вони навіть не думали, що таке можливо, що таке може статися, коли вони збудять свого наставника. Наставник, ми погибаємо. Вони розбудили і поставили просто перед фактом. Але Ісус, Він не став, знаєте, бігати взад-вперед або щось інше робити в тій лодці. Але написано «запретил». Ми читаємо, що йому дана всяка влада на небі і на землі. І сьогодні ми давайте збагнемо те, що наше життя в Його руках. І немає кращої долі, аніж Ісус у нашому житті. Як Ісус був у лодці з тими учнями, так і Ісус сьогодні є у нашому житті. І Він може сказати вітру і бурі: перестань, утихни. Якщо ми будемо звертатися до Нього з вірою. І Ісус, пробудившись, Він каже, а де віра ваша?
Чомусь такий великий страх, переполох, сумнів був у його учнів. Але Ісус каже, а де віра ваша? І сьогодні я хочу зупинитися трошечки також на вірі. Я не буду багато читати, просто декілька віршів ще прочитаю. Це буде Євангеліє від Луки, 6 розділу. Я вибачаю, 7 розділ, де говориться про одного сотника, в якого був слуга, і яким написано, він дуже дорожив. І цей слуга, він заболів. І сотник, прочувши про Ісуса Христа, він посилає своїх цих посланців, щоб вони призвали Ісуса. І коли Ісус погодився прийти, то по дорозі знову цей чоловік посилає до Ісуса і каже, що, Господи, ти не турбуйся, ти не трудися, щоби увійти в дім мій. Бо я, каже, недостойний, але ти скажи тільки слово. Давайте ми також звернемо увагу на те, що відбувається далі. Ісус обертається до народу, який слідував за ним, і каже: по правді, по правді кажу вам, що навіть в Ізраїлі не знайшов я такої віри. На що Господь звернув увагу. До учнів каже, а де віра ваша? А цей сотник каже, я недостойний, ти скажи тільки слово. Настільки могутнє його слово, настільки величний наш Бог, тому нехай не буде сумніву. Він може сказати слово і в твій дім прийде перемога, і в твій дім прийде зцілення, і в твій дім прийде Боже благословіння. І коли повернулися ці люди, вони знайшли цього слугу виздоровившим. Я навіть не читав це місце, прочитаю інше місце, також нагадаю про віру. Я читав з 8 розділу про цю подію, яка сталася на морі або ж на озері. І нижче в цьому ж розділі говориться ще про дві події одночасно. 41-го віршика і нижче, там говориться про чоловіка, ім'я якому Іаїр. Він був начальником синагоги, і в нього була донька 12 років. Це приблизно як моїй донечці сьогодні. 12 років. І вона в нього була тільки одна. І вона дуже хвора була. І він зрозумів, що ніхто не зможе допомогти йому, як тільки Ісус Христос. І Він посилає також своїх післанців, і вони йдуть за Ісусом. І по дорозі ще стається одна подія, коли Ісус уже йде в дім цього чоловіка Іаїра, щоби допомогти йому. Стається так, що одна жінка, яка була хвора досить довго, написано, кровотечення було в неї. І вона також мала таку віру в своєму серці, що положила в своєму серці, каже, якщо я тільки доторкнуся до його одежі, то що станеться? То я буду здоровою. Дорогі брати і сестри, положимо і це в своє серце, що Ісус, Він є той, хто зціляє. Він є той, хто може зарадити любому горю у нашому житті, але потрібна віра. І вона пробирається через цю толпу людей, щоби тільки до одежі доторкнутися. І в той час, коли вона доторкнулася, то Ісус відчув, що сила вийшла з нього. І він повертається, написано, що там шукав, хто доторкнувся. Він питався, хто доторкнувся. Учні кажуть, Господи, стільки людей оточує. Але була одна особа, яка особливо, з особливим таким благоговінням, трепетом, з вірою прийшла до Ісуса і доторкнулася. Багато торкалися, але не отримували нічого. А ця жінка з вірою підійшла, і вона отримала зцілення від Господа. І ось коли Ісус говорить до жінки цієї і каже, о жінко, що віра твоя, вона спасла тебе. Дерзай, ще, віра твоя, вона спасла тебе. І в той момент приходять до цього чоловіка Іаїра і кажуть, ти більше не утруждай учителя. Ти більше не затримуй його. І була причина. Дочь твоя умерла. Ви знаєте, у своєму житті я пережив, як я вам свідчив, що таке смерть, що таке втрата. Це біль, це ти розумієш, що ти нічого не можеш зробити і повернути своїми силами. І цей чоловік, я думаю, на якийсь момент він просто здригнувся, що та особа, яку він так любив, так лілеяв, її більше не буде в його житті. І в той час Ісус повертається від цієї жінки, почувши, можливо, ці слова, і каже до Іаїра, не бойся. Але що? Знову, тільки віруй. Дорогі брати мої і сестри, проповідь сьогодні. Не бойся, дорогая церковь, тільки віруй. Твій Господь, Він сильний. Усмиряти бурі у нашому житті, усмиряти те, що приходить і хвилює тебе. Він сильний зціляти, Він сильний сказати тільки слово. Но не бойся, тільки віруй. Потрібна віра для нас. І читаю останній віршик вже з прочитаного.
«И приплыли в страну Гадаринскую, лежащую против Галилеи». Дорогі брати і сестри, коли Господь у нашому житті присутній, коли ми Йому довіряємось, коли ми поступаємо по Його заповідях, по Його принципах, то нічого такого страшного, особливого не станеться без Його волі у нашому житті. І написано, вони мали намір спочатку, як я читав, з одного берега приплисти до другого. Сталися бурі на дорозі, сталися хвилювання, були страхи, але за Ісусом вони цей шлях преодолели. Вони пройшли. Написано, вони досягнули цієї бажаної цілі. Вони пристали до того берега, до якого вони мали намір прийти з самого початку. Того разом з вами сьогодні я хочу подякувати нашому великому Богові, що Він є такий добрий до нас, що Він є той, хто чує, той, хто вислуховує, той, хто відповідає. А разом з тим, можливо, нам треба й попросити пробачення, що ми, як і учні, стараються своїми зусиллями щось зробити, воду вичерпують, веслами гребуть, ще щось, а потім тільки до Ісуса, ну все, ми вже погибаємо, ми вже нічого більш не можемо робити. Але щоб ми зверталися завжди до Ісуса: Господи, ось така в мене біда, ось така проблема. І Ти знаєш, що я сам, я безсилий, я нічого не зроблю, але тільки Ти і Ти можеш допомогти мені. Давайте ми склонимо свої коліна, подякуємо нашому Богові.